Не варто жити тим, що вже пройшло. І знай, ніщо даремно не стається. Тож підійми опущене чоло, відкрий лише Ісусу своє серце. Не дозволяй, щоб сум прокравсь туди, не дай зневірі потай вкоренитись, не допусти думкам важким сягти душі порогу, сховку таємниці. Не говори собі, тоді, якби, можливо, все по-іншому би склалось, і стережись навіювань журби, що кращим є за велич Божих планів. Не раз прогорнеш пройдене життя, мов сторінки улюбленої книги. Не всі абзаци зрозумілі там, та знай, у Бога є на тебе свої цілі. Як досягнеш омріяних небес, там відкриття осяють променисті, тоді ціну гірким сльозам збагнеш, збагнеш усе, що поки таємниче. Настільки легше з Богом йти удвох, і кожну мить в нім вчитися радіти. Усі бажання серденька свого довір Христу, щоб потім не жаліти. Амінь.